Брунера по двадцять п'ять гривень. От такі кущики шикарні. Брунера це звичайна, зелена. Квітне голубенькими квіточками. Уже ось вона, бачите, отак. Хто хоче, є невеличка кількість, можна придбати зараз. Ось такі діла. Що тут ще нарциси по сорок гривень, хто хоче, тюльпани по сорок гривень, гейхера по п'ятдесят п'ять, оця штука по тридцять п'ять, хто хоче, така і от така. Дивіться, лаванда теж по тридцять. Боже, яка вона шикарна. Ви представляєте, лаванду ж я сама вирощувала. Цими ручечками ж я ж їх тикала в корнівін, а потім вони проросли, і я їх... До речі, дивіться, зараз я вам покажу свій експеримент з минулого року. Давайте в наступному відео, бо буде дуже довго. Це просто бомба. І хочете замовити. О, кицюня прийшла червону ікру, чорну чи щуки. Пишіть мені особисті повідомлення. Дивіться, киця, киця. Кицюня, привіт. Да, грядочка зараз ось освободилася, є де пісять. Ну, не треба такого робити. Так, зустрічаємося в наступному відео, я вам покажу щось.